Доброго дня, дітки! Допоможіть мені, будь ласка, пригадати, як називаються ці червоні ягідки. О, дійсно, це ж вишеньки. А де вони ростуть? На дереві чи на землі? Так, звісно, на дереві, молодці. Користуючись нагодою, хочу вам зачитати вірш Григорія Бойка «Вишенька». Сідайте гарненько та слухайте уважно. Ранньою весною в нашому садку я сама садила вишеньку струнку. І шумить листвою, вже така, як я, від усіх найкраща вишенька моя. Дуже гарний віршик про те, як дівчинка посадила деревце, яке згодом виросло, як і сама дівчинка, та почало давати гарний врожай. Давайте ще раз прочитаємо цей чудовий віршик. Ранньою весною в нашому садку я сама садила вишеньку струнку. І шумить листвою, вже така, як я, від усіх найкраща вишенька моя.